Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Кажуть, що мами бувають тільки хороші. Але ж ні. Всі діти знають, що часом мами бувають погані. Та це тоді, коли мама щось не дозволяє, наприклад, не дозволяє їсти цукерки, або не дозволяє багато мультиків, або ще заставляє щось робити, тоді мама стає зразу поганою. Отож, казка про хорошу та погану маму. Жила собі на світі погана мама і хороша мама. У кожної були свої дітки. Звісно, були і їхні татусі, але вони весь час були десь на роботі, тож зараз казка саме про маму. От погана мама весь час діткам якісь завдання давала. То почитати, то поприбирати іграшки, то допомогти посуд помити, то ліжко застелити. А хороша мама все сама робила, нічого діткам не давала робити. Сама їм їсти варила, прибирала, посуд мила, ліжка застеляла, а діткам тільки іграшок висипе повний ящик та й каже: «Грайтеся, мої хороші, розкидайте, я все поприбираю». От хороша мама, всім би так. А то в поганої мами діти все дома мусили самі робити. А в хорошої не життя, а рай. Росли дітки в хорошої мами щасливо та весело. Як гуляли, так і продовжували гуляти, хоч вже і в школу ходили, але за собою нічого не прибирали. Для чого ж? Мама в них хороша. Вчитися діти дуже не хотіли, а мама хороша їм і так уроки помагала робити. Не те, що погана мама, вона ні уроки не вчила з дітьми, ні посуд не мила, а потім навіть заставляла дітей самим собі щось їсти готувати.
Та це вже як вони трошки доросліші стали, десь в клас сьомий-восьмий ходили. Пройшов час, дітки поганої мами гарно вчилися та вступили в університет. Шукали, де заробити гроші на життя, бо їх мама погана не дуже помагала їм. Не могла їм давати скільки грошей, скільки вони хотіли, тільки трошечки. А дітки хорошої мами, хоч поганенько й вчилися, але також вступили в університети, бо мама хороша, за все заплатила гроші. І було так, що на все давала гроші, навіть на додаткову роботу пішла сама, щоб діткам грошей вистачило. От виросли вже діти. В хорошої мами вони так звикли до її допомоги, що з часом, коли вона вже не могла їм допомагати, бо стала старенька, то вони дуже розсердились на неї. А діти поганої мами давно самі себе вже забезпечували, бо розраховували на власні сили. Та ще й мамі часом щось привозили на гостинець, бо знали, що вже в неї вік такий, що їй нема де заробити і купити нема як те, що потрібно. От зустрілись якось погана мама і хороша на одній лавці в парку. Старенькі вже, а сидять та й молодість згадують. Хороша мама й каже, що таких вона вже гарних дітей виховала, що вони в неї такі славні. Правда, дуже зайняті, тому в село й не приїжджають. А погана мама тільки знизала плечима. Аж ось поганій мамі хтось позвонив. В трубку було чути. «Мамочко, ми будемо завтра вдома. Що тобі привезти, що купити? Подумай, напиши список, а я ввечері передзвоню і занотую, щоб нічого не забути». Погана мама ніяково промовила. «Дякую, дитино моя, за турботу. До вечора». А хороша мама тут же й спитала. «От скажи, чого так несправедливо? Ти ж своїх дітей менш любила, ніж я. Ти їх заставляла читати книги нудні, не давала їм ніяких розваг, ні мультиків, ні гульні. Все тільки до роботи їх, щоб вони все самі робили. А вони тобі за це ще й дарунки привозять тепер». Погана мама знизала плечима, а потім сказала. «Не знаю, мабуть, тому, щоб вони знали ціну праці і вміли в житті допомагати». Так вони розійшлись на тому. Хороша мама йшла додому і думала, чого воно оце так? Може, вона щось робила неправильно? Як думаєте, дітки? Ой, раненько у вікно Мені сонце посміхнулось, то матусине чоло, та й до мого пригорнулось. Рідна мамо, як же я тебе люблю, і за тебе щиро Бога я молю. Рідна мамо, як же я тебе люблю, і за тебе щиро Бога я молю. Ну, може, і ви знаєте яку пісеньку про маму, то заспівайте її нам у пісенний щоденник. А ми вам ще одну казочку напишемо «Писульки від мамульки».